Сьогодні дуже важливий день для мешканців Сумської області. До нас приїхали наші друзі, благодійний фонд «Енергія перемоги України», які передали нам 10 авто, вже укомплектованих задля роботи наших засобів протиповітряної оборони. Від імені сумчан ми дякуємо нашим партнерам, тому що справді ми розуміємо, що зараз проблема номер один – це щоденні тривоги, щоденні шахеди, щоденні повітряні загрози. І сподіваюся, що нашим хлопцям буде легше працювати з цим, тому що, на жаль, маленька кількість мобільних вогневих груп, які працюють, не дозволяла в повному обсязі, як ми б цього хотіли, зробити наше небо і наше життя більш безпечним.
Ці автівки вже повністю готові до роботи, вони переобладнані. Тут спеціально зроблений кузов, який розкривається, робить ширшим можливість для руху хлопців, які працюють безпосередньо в мобільно-вогневій групі. Вони вже укомплектовані всім необхідним. Це зарядна станція, це прожектор, це інфрачервоне світло для того, щоб рухатись в темряві непоміченим, це рація, планшет і все інше необхідне для того, щоб вже починати роботу. Сподіваємося, що ця передача дійсно зробить наше життя трішечки спокійнішим.
Ця допомога є надзвичайно важливою в плані тому, що мобільні вогневі групи, вони першими приймають, зустрічають ворожі дрони і, скажімо так, закривають подальший прохід їх по території України. Сумщина та сама військова частина 117-та бригада дуже вдячна фонду «Енергія перемоги України» за надану техніку. З допомогою даних автомобілів ми будемо прикривати не лише Сумщину, а й прикриємо всю територію України від бомбардувальників типу «Шахед».